Мамі руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, друже.
За народною легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи свою дочку на землю, сонце сказало: «Забирай усе моє золото, будь щедрою, і люди полюблять тебе». І осінь виконує наказ свого батька і кожного року приносить нам щедрі дари і чарує нас своєю красою.
Дітки, осінь-чарівниця запрошує нас у осінню подорож, яка називається «Музичний дивограй».
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати.
Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Дітки, які ви молодці! Осені сподобалось, як ви гарно співали. Всім осіннього веселого настрою. До нових зустрічей!